Смачненьким треба ділитися.
Привіт, радіослухачі! Вас вітає Наталка Пазюк і ви слухаєте «Зефір». А зараз ми приготуємо піцу на сковорідці до роботи. Для того, щоб приготувати піцу, нам потрібна тепла вода. 150 мл теплої води та 15 грамів сухих дріжджів. Спочатку в ковшик чи в просто якесь горнятко наливаєте 150 мл води. Всипаємо туди дріжджі та 1 столову ложку цукру. Перемішуєте і чекаєте кілька хвилин. За цей час слухайте музику.
Тече вода каламутна, чогось моя мила смутна, я не смутна, лем сердита, бо я зночі була бита. Я не смутна, лем сердита, бо я зночі була бита. Била мене мати зночі за Іванкові карі очі, ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити. Ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити. А я Іванка так любую, де зустріну, там цілую. Іванку, серце моє, нема таких, як ми двоє. О, Іванку, серце моє, нема таких, як ми двоє.
Тече вода коло млина, мамко моя, я не винна, бо ми такі паровані, як горнятка мальовані, бо ми такі паровані, як горнятка мальовані, як горнятка мальовані. Тарарарам, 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 тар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 ам, тарарарам, тарарарара-тарара-тарара-тарарам.
Коли в нас дріжджова суміш підійшла, на ній зверху з'явилися бульбашки. Зважте, будь ласка, 350 грамів борошна, посоліть його, зробіть посередині отвір такий невеличкий, туди влийте 4 столові ложки оливкової олії та дріжджову суміш і вимісіть тісто. Вимішувати потрібно впродовж 8-10 хвилин. Вимішуємо, вимішуємо. Тісто таке класне стало, таке еластичне, такий собі чудовий клубочок. Кладу цей клубочок в тепле місце, щоб він збільшився в розмірі на 2 рази так десь. Це, думаю, займе годинку, як мінімум, а потім ми продовжимо.
Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, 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 гаряче. А від Різдва майже півроку прожито, і десь за містом вже колоситься жито, тим житом весь простір вкрито, це наше літо. Над жовтим житом нависає блакитно небо прозоре, всміхається привітно, це небо пухнастими хмарами забито, бо це наше літо. І я раптово щось у грудях відчуваю, полізу вгору, на все горло заспіваю. Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, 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 гаряче. А потім раптом дощ піде несамовито, рясний, немов з відра, дрібний, як через сито, і гримне грім, потужно, лунко, сердито, таке вже наше літо. Та випадково дощ подружиться із вітром, і підуть разом і блукатимуть світом, а нам залишиться гарячим привітом тільки наше літо. І знову в грудях щось приємне відчуваю, і знову лізу вгору, знову заспіваю. Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, Сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо сонце пече, річка тече, Влітку на вулиці так гаряче, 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 гаряче.
Нагадую, ви слухаєте Радіо Буковина, це передача «Зефір», мене звати Наталка Пазюк. Як на мене, ми далі робимо дуже дивну штуку, тому що таке я ще не робила. Ми будемо смажити піцу на сковорідці. Тож дістаємо наше тістечко, яке годинку майже, трошки менше навіть пролежало і збільшилося вдвічі, випускаємо з нього повітря, тобто вдавлюємо такими рухами тістечко до дна миски, беремо його на поверхню, присипаною борошном. Так. Трошечки мнемо і ділимо тістечко на три частинки. Формуємо ніби кулі такі і просто руками розправляємо, зробивши форму піци. Друзі, я на три частини поділила, хоча могла на дві частини поділити, але поділила на три, тому що одна в мене дитяча піца. Щось таке кругленьке у мене нібито вийшло. Зараз розігріваю сковорідочку, наливаю туди оливкової олії, а ще вмикаю плиту на 200 градусів поки що. Коли одразу розігріється сковорідка, я покладу пласт тіста. Начинку, до речі, ви можете обирати, яку хочете. У мене буде підсмажене куряче філе, цибулька, кетчуп. Такий він зовсім без смаку, просто такий томатний соус, можна сказати, і італійські трави, а також моцарелла. Коли вона почне надуватися, на неї вже можна класти начинку і тоді класти в духовочку. З'являються бульки зверху. Я зараз буду класти начинку і моцареллу, і тоді класти у духовочку до готовності, просто зверху кладете під гриль на кілька хвилиночок. Всім смачного! І не забувайте, що піца іноді це так смачно і так необхідно. З вами була Наталка Пазюк. Ви слухали «Зефір» на хвилях Буковини. Па-па!